Радий вітати вас любов'ю Господа Ісуса Христа. Мир вам! Хочеться справді Його величати, славити. І знаєте, я вам скажу, коли Бог прославляється, один із моментів, бо Бог, знаєте, в Біблії багато моментів написано, коли Він прославляється. Але в Євангелії від Івана написано, що Бог прославиться тим, коли ми позостанемось Його учнями. Пам'ятаєте? І принесемо багато плоду. Так написано. Це, по-моєму, в 15 розділі, там, де Ісус каже про себе: «Я виноградина, а ви галузя». І якщо ми прийшли сюди сьогодні як учні, які вже не все знаємо, але які ще готові вчитися, то Господь через це прославиться. Як ми ще щось візьмемо для себе, для свого християнства, для свого служіння Богу, то це Богу дуже приємно і цим прославляється Його ім'я. Я прочитаю з послання апостола Павла Филип'янам, 4 розділ, і прочитаю 5 вірш. Филип'янам, 4 розділ, 5 вірш. Той, хто доброзичливий із вас, нехай буде відомий усім людям. Господь близько. Ми знаємо, правда, що наш Господь всюдисущий, всемогутній, всезнаючий і наповняє собою все. Але так от, скажіть чесно, чи хіба не буває в житті так, що ми його шукаємо і не можемо знайти? Ми до нього кличемо, а відповіді не отримуємо. І здається питання, ну як, Господь, ти завжди ж всюди і собою наповняєш все, а чомусь від мене так далеко? Таке буває. Таке буває. І я хотів би сьогодні проповідувати на тему «Коли Господь близько». Коли Господь близько. Звичайно, ми можемо близькість Господню по-різному відчувати. Бо Бог буває, коли приходить в близькість до людини, то ми можемо повести себе як ізраїльський народ, коли Господь до них наблизився. Пам'ятаєте, що сталося, коли гора тряслась, диміла? Що сказав Ізраїль? Хто пам'ятає? Не говори до нас. Не говори до нас. Говори до Мойсея.
Забоялись. Буває в християн так само. Люди приходять в присутність Господню і їх чогось, знаєте, приходить якась тривога, страх. Так Господь же ж благий, не треба його боятися. В смислі якогось, знаєте, як злого суддю, який тільки карає. Я не говорю про істинний страх Божий, який є ненавидіти зло. Отут треба мати обов'язково страх перед Богом, страх Божий. Але так, щоб казати, Господи, ти до нас не говори, то ні. Хочу ще одне, знаєте, застерегти, теж таке застереження, щоб ми не були такі, як лицеміри, про кого казав апостол, не апостол, а сам Ісус Христос. Я прочитаю в Матвія, 15 розділ і з 7 по 9 вірш. Матвія, 15 розділ, і прочитаю з 7 по 9 вірш. Ісус звертався до певної категорії людей і казав так: «Лицеміри, добре про вас пророкував Ісая, говорячи, наближається до мене народ цей устами своїми, і язиком шанує мене, серце ж їхнє далеко пробуває від мене, але даремно поклоняються мені, навчаючи наукам людським». Таке слово застереження. Ми всі сьогодні прийшли. І я надіюсь, що всі співали «Величає душа моя». Алілуя співали. Але знає Господь, бо Він серцевидець, серце кожного. Чи ми, бува, це не робили даремно, як лицеміри? Чи не шанували його просто так, бо всі так роблять, а в самих серце геть далеко від нього? Нема такого, бажання служити йому, виконувати заповідь його, повністю посвятити себе йому, іти за ним, платити ціну. Бо, знаєте, християнин, який йде за Христом, він обов'язково платить ціну. Нема такого християнина, який би йшов за Христом, який би слідував за ним і не заплатив би ніякої ціни. Про Христа написано, що Він є начальник і звершитель вір. Правда? Так є написано про Христа в посланні до євреїв. Тобто той, який нам дав приклад, який був спочатку і який це все виконав. Він заплатив ціну чи ні? Ой, велику ціну заплатив. Він життя своє заплатив.
Віддав життя своє і здоров'я своє, на молоді роки свої Він відійшов до Отця. І через таку страшну смерть, через побої, через оплювання, через муки Він велику ціну заплатив. Християни, і як ми є Його послідовниками, то Він нам залишив приклад, щоб ми йшли слідами Його і не цурались, бува, тої ціни, яку нам треба заплатити. То нехай ми не будемо тими людьми, про яких тут сказав Христос, яких назвав лицемірами, які тільки устами шанують. Якщо когось це слово докорило сьогодні в зібранні, то добре та людина, коли в серці своєму скаже: Господи, прости, прости, бо не так живу, але хочу змінитися. Гірше, коли та людина почне в серці себе оправдовувати, казати, ну я ж все-таки і це роблю, і це роблю, і це роблю. Знаєте, ця докора буде не від мене. Коли серце докорив Господь, то це зробив Дух Святий, бо Він докоряє. І якщо будемо перед Ним оправдуватись, то все рівно праведними не будемо. Добре, коли нас Христос оправдає. Оце є справжнє оправдання, воно є істинне і воно прийняте Отцем, бо Він є наше оправдання. Він за нас заплатив. Отож, брати, сестри, скажу, які умови потрібно зробити для того, щоб Господь був близько. І перше, я прочитаю з послання апостола Якова, 4 розділ, і прочитаю 8 вірш. Якова 4:8. Наблизьтесь до Бога, і Він наблизиться до вас. Очисьте руки грішні, освятіть серця двоєдушні. Думаю, відомий нам текст. Давайте вдумаємося в нього. Як написано, наблизьтесь до Бога, то Бог наблизиться до вас. Що це означає? Хто має перший робити крок? Якщо ми хочемо, щоб Господь був близько до нас. От згідно цього тексту. Нам, правда? Нам треба зробити крок. Тут написано, наблизьтесь до Бога, і Він тоді до нас наблизиться. Тобто нам потрібно самим крок робити. Нам потрібно самому просто в серці мати бажання, хоча б, Господи, я хочу бути до Тебе близьким. І вже які це кроки? Ну, тут теж, навіть ідучи по тексту, очистіть руки грішні та серця освятіть двоєдушні.
Якщо ми хочемо наближення до Бога, то нам треба трохи подумати над своїм життям, над своїми поступками. Що таке освятіть руки? То поступки свої освятіть. Бо руками ми робимо діла, правда, якісь? Це на свої діла погляньте, на свої поступки. Буває, людина, вона діла освятить, чогось стримується. Хоча їй дуже хочеться, але вона стримується. Таке буває? Чи когось обізвати недобрим словом. От в голові вже крутиться. Але я цього не говорю. Вдарити, вже кулак стиснувся, але я цього не зробив. Таке буває, я думаю. В мене так буває, не знаю, може у вас інакше. В мене так буває. Але Боже Слово каже, не тільки руки грішні очистіть, але і серця двоєдушні освятіть. Що означає двоєдушні? Це те, про що писав апостол Павло в 7 розділі послання до римлян. Коли хочеться одне і хочеться друге. Хочеться і Богу догодити, і хочеться якісь гріховні вчинки робити. Душа ділиться на дві частини, знаєте, і одне, і друге хочеться. Що означає освятіть? Хто освячує? Хто святий? Бог. Алілуя! І освятити ми можемо принести своє серце перед Богом те грішне, ту двоєдушність свою, те своє бажання, ті недобрі слова, недобрі бажання, недобрі почуття, які є в нас всередині, ми можемо до святого принести, і від нього ми освятимося. Як це виглядає на ділі? Бо, знаєте, деколи буває, звучить слово з кафедри, правильно все, брат, говориш, а як це застосувати на ділі? Коли я хочу когось вдарити, але цього не роблю, бо я вже знаю, що які наслідки може бути. Я це Богу кажу: Боже, в мене таке бажання приходить, Ісус, очисть моє серце від цього. Від матюків, може, які в голові крутяться. Від похотливих думок, які мені приходять, як я собі щось уявляю. Очисть мене. То ми приходимо до Господа з таким. І Він є той, який освячує, який очищає наші серця. Це те, що в нас всередині робиться. Це те, що ніхто не бачить, крім Господа, який є серцевидець. Отож, першою умовою це є наближення до Господа. Самим бажання це мати. Не вийде так. Ну, Боже, якщо ти хочеш, то ти... Бог хоче. Але Він хоче в першу чергу побачити наше бажання. Моє бажання.
Не може. Знаєте, хтось каже, ну, раз Бог хоче хрестити мене Духом Святим, то хрестить. Так хтось отримав хрещення чи ні? А ну, підніміть руку. Хто так отримав хрещення Духом Святим з ознакою інших мов? Коли так собі в серці подумав, ну, Боже, якщо ти хочеш, то ти мене хрести. Ну, а я вже що ж? Я вже прийму. Так нема ні в кого. Бо написано, що ми за це просили, ревнували, правда? Каже, відкрий ти уста, а я їх наповню. Нам потрібно, знаєте, на серце жаждуще виливає Господь воду. Нам потрібно це щире відкрите бажання. І Бог і тут каже, наблизьтесь до мене, і я наближуся до вас. Добре ми сьогодні зробили, що прийшли сьогодні в зібрання. Бо це теж є один із умов, де Господь близько. Прочитаю Матвія, Євангелія від Матвія, 18 розділ і 20 текст. Теж, я думаю, усім нам відоме місце. Бо де двоє або троє зібралися в ім'я моє, там я посеред них. Я надіюсь, не впевнений, звичайно, що всі, але я надіюсь, що хоча б двоє і троє. Тут є ті люди, які прийшли для того, щоб зустрітися з нашим Спасителем, з нашим Господом Ісусом. Не просто в зібрання, не просто побачити людей, не просто послухати пісні, не просто послухати проповіді. Ішли на зустріч з нареченим, ішли на зустріч з Спасителем своїм. І я надіюсь, що тут хоча б двоє є таких. То тут Господь, Він посеред нас, між тими двома-трьома. І я би хотів, щоб нас не тільки двоє-троє, але щоб усі з нас хотіли приходити для того, щоб зустрітися з Ісусом, для того, щоб від Нього вчитися. Саме від Нього. Саме від Нього. У мене, я скажу, були такі періоди, в житті, коли я приходив на зібрання і я слухав проповіді, думаю, ну Боже, я не можу слухати цього проповідника, не можу. І мене Дух Святий докорив. Ти ж до мене прийшов, мене слухати. Молись за цього брата, молись за нього.
І я почав так робити. І мені Бог почав говорити саме через того проповідника. Не через інших, а через того, іменно то, що треба було мені. Бог, Він може використати. Тільки як ми приходимо до братів, то ми від братів і получимо. А як приходимо до Бога, то получимо від Бога. Через братів, через сестер. Отримаємо від Бога, а не від людини. То одною із умов ще, коли Господь близько, коли ми збираємося в ім'я Його, це дуже важливо. Це дуже важливо мати з ним зв'язок вдома, в своїй кімнаті, казати: Господи, я йду в зібрання святих, в церкву Твою, для того, щоб ми разом, як діти Твої, зустрілись з Тобою. Це дуже хороша умова для Господа, коли Він близький до нас, для того, щоб созідати, будувати, для того, щоб лікувати, наставляти, навчати. Прочитаю ще один текст, написаний в псалмах, в 33-му псалмі, 19-й вірш. Думаю, теж для багатьох відоме місце, через яке Господь багатьох укріпив. Псалом 33, 19. Близький Господь до розбитих серцях і впокорених духом спасає. Може, хтось є на цьому місці з розбитим серцем, коли вже багато що старався, робив, не получалось, і вже руки розбиті, вже сам на себе не злий, недовольний собою, своїм життям, і не знає, що робити. То от знай, дорога душа, що якраз до таких Господь близький. Мене Він якраз в такому стані і укріпляв. Я за Богу дуже дякую за те, що Він близький до розбитих серцем. В свій час я був залежний від куріння. Я вже ходив в зібрання, вже покаявся, але я не міг залишити паління цигарок. Я знав, що це для Господа треба зробити, що Богу неприємно, коли я курю. Але я викинув, трохи походив, думки всі в сторону, пішов знову купив, скурив, знов совість замучила, знов зробив. І я отак от робив, ходив, і вже потім мені так вже, я вже собі сам був остогид. Я в себе в кімнаті, в спальні впав на землю і кажу: Господи, що хочеш роби зі мною, я вже не можу. Ти бачиш, я старався, я робив, в мене не виходить. Я такий, знаєте, з розбитим серцем перед Господом впав. А Господь тоді був такий близький, Він мене тоді так укріпив, і Він мене звільнив. І я то, що я сьогодні не палю, це я можу 100% сказати, що це не я робив, що це Він мене звільнив. Алілуя. Якби не Він, я би ніколи цього не зробив. Але я своїм розбитим серцем, своїм старанням, своїм бажанням, я до Нього прийшов.
І я Богу за це дуже вдячний. Знайте, що Бог близький до тих, хто розбитий серцем. І хто є на цьому місці, то сьогодні своїм розбитим серцем прийди до Господа. І Господь буде до тебе сьогодні близький. І Він сьогодні полікує твої рани. І Він тебе зміцнить і укріпить. І ще одне, теж важливе, Єремії 29, Єремії 29, і прочитаю з 11 вірша. «Бо тільки я знаю наміри, які маю про вас, говорить Господь, наміри на благо, а не на зло, щоб дати вам будучність та надію. І кликатимете до мене, і підете, і помолитесь мені, і я почую вас. І будете шукати мене, і знайдете, якщо шукатимете всім серцем своїм. І я дам вам знайти мене, говорить Господь, і поверну вас із полону, і заберу вас з усіх народів та з усіх місць, куди я вигнав вас, говорить Господь». Одною дуже важливою умовою є шукання Господа всім серцем. Всім серцем. Не шукаючи варіанту Б. А що якщо? Оце такий великий камінь спотикання, через який люди спотикаються. Це камінь недовіри. А що якщо? Це план Б. Господь, Він має наміри про нас на добро, на благо. І в нього вони є для кожного, хто є в цьому зібранні. Для кожного. Для кожного. Чи будь ти старий, чи молодий, чи ти ще дитина, чи ти здоровий, чи хворий, чи ти багатий, чи ти бідний. Для кожного є в Бога наміри на благо, саме для тебе. І тут бачите, як написано: і будете шукати, і знайдете. Помолитесь мені, і я почую, кликатимете до мене, і підете до мене. Але важливо, якщо шукатимете мене всім серцем. Тобто, нічого від Бога не ховайте. Нічого не треба ховати. Все Богу розказати. Те, що турбує, Те, що завжди на розумі, те, що сховане, те, що приходить і уходить, можливо, якесь недобре, якісь страхи, якісь переживання, якісь, може, суїцидні в кого думки, я не знаю. Всім серцем. Деколи, знаєте, щось є таке любе, але ви знаєте, що воно гріховне, що Богу це неприємно. Ну як я буду Богу служити, ну як мені оце не можна буде робити? І от оце таке любе, воно може стати каменем спотикання, бо ми не всім серцем приходимо. Вроді приходимо до Бога, а щось собі лишаємо. То важливою умовою прийти всім серцем. Боже, от все моє, то воно є Твоє. Тоді ми можемо розраховувати на все Його, що воно є наше. Так молився, пам'ятаєте, Христос своєю молитвою в Гефсиманському саду, чи то на вечері навіть, то навіть не в саду, то на вечері було. В 17 розділі Івана написано: все моє, то твоє, а все твоє, то моє. І ми, як діти Божі в Христі Ісусі, ми теж маємо право так сказати. І розраховувати на все Його, коли справді все наше, то Його. Хай нас Бог благословить Бога шукати усім серцем. Ну добре, я тепер, значить, підсумую і закінчу свою проповідь. Хай Бог кожного з нас благословить, щоб ми не були лицемірами перед Господом, щоб не шанували Його тільки вустами. І щоб справді створили такі умови, щоб Він був близький до нас, щоб робили перший крок, самі наближались до Нього, освячувались, не нехтували зібраннями нашими, а приходили в них, коли вони є. Щоб відкривали Богові все своє серце, і болі, і переживання, і радості, і печалі, і те, що є зле, але солодке. Ви розумієте, про що я? Про такий любий гріх. Хай Бог нас усім благословить, Божих вам благословінь і благодатної Божої любові. Нехай ім'я Боже буде прославлене в нас і через нас, і в цьому зібранні. Амінь. Помолимось.